Всім привіт! Ви на каналі GeekTime, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Людина, мураха та оса. Квантоманія». Доставайте вкусняшки, заварюйте чайок, ми починаємо. Що ж, «Квантоманія» – проект, якого я, відверто кажучи, не чекав і не покладав якихось надій. Проте обставини склались так, що якраз в день до прем'єрного показу після важкого робочого дня в мене була можливість і бажання піти в кіно, скажімо так, розслабитись. Пропоную спочатку без спойлерів розібрати деякі деталі. Розпочнемо з сюжету. Я не можу сказати, що він був поганий або повністю відсутній, як кажуть деякі блогери, проте притягнутий за вуха так точно. Про це трішки пізніше. Щодо схожості кінокартини з франшизою «Зоряних війн», то вона дійсно присутня. Десятки інопланетних типажів, бойові кораблі, що літають, лазери, є навіть і свій Дарт Вейдер, голова, що літає у масці. Про нього ми також поговоримо в спойлерній частині. Також у фільмі є повстанці та революція, що додає схожості з космічним блокбастером. Допомагати повстанцям буде все те саме людина-мураха, <clears throat> Людина-мураха у виконанні Пола Рада, Оса Еванджелін Лілі, доктор Хенк, він же Майкл Дуглас та його кохана Жанет Мішель Файфер. Для омолодження складу у сюжет вводять двадцятирічну доньку людини-мурахи Скотта Ленга, Кесі Ленг. Через неї всі неподобства почнуться, заради неї всі кинуться у квантовий світ і там почнуть рятувати один одного. Хочу також відмітити гумор, який був присутній у цій кінокартині. Його було небагато, проте він був вдалим, не крінжовим і, в принципі, в деяких моментах дійсно підіймав настрій. Що стосовно того, як показали себе актори у цьому фільмі, напевно, я можу відмітити для себе лише одного героя, і це був Канг. Джонатан Мейджорс зіграв просто прекрасно, і за ним хотілося спостерігати протягом усього часу. Марвел дуже вдало підібрали актора на цю роль, його харизма та вміння передавати емоції – це саме те, що не давало мені відірватися від екрану ні на секунду. Всі ж інші, на мою думку, зіграли доволі буденно, в принципі, це й не дивно, адже для них це вже не перший фільм на великих екранах під егідою Marvel Studios. На рахунок Кесі Ленг, вона ж Катрін Ньютон. Поки що не можу сказати нічого хорошого, але й поганого також. Це ще зелений персонаж, ми тільки починаємо до неї звикати, будемо чекати на її появу в наступних проєктах і сподіватися, що вона розкриє свій потенціал якомога найкраще. Поговоримо про відгуки. На всесвітньо відомому ресурсі ай ем ді бі оцінка становить шість з половиною зірок з десяти. На томатах критики дали сорок сім відсотків, в той час як глядачам сподобалась картина набагато більше – вісімдесят три відсотки свіжості. Оцінку українського глядача ми також візьмемо до уваги. На Планета кіно вона майже схожа за ай ем ді бі – шість і три, а ось відвідувачі мультиплексу оцінили куди вище – вісім з десяти. До речі, я також ходив в мультиплекс і моя оцінка схожа до останньої. Таке враження, ніби там показували зовсім інший фільм. Щоб не затягувати цей відеоролик, пропоную поговорити про все найцікавіше та найбезглуздіше у цій кінокартині. Обережно, далі спойлери. Хотів би розпочати з абсурду, і цей абсурд носить ім'я Модок. Він же
Мобільний організм для організації катастроф.
І це дійсно катастрофа. Але коли я побачив його в трейлері, я подумав собі: ого, два крутих лиходія в одному фільмі, це дійсно цікаво. Але замість того, щоб отримати похмурого та небезпечного суперлиходія, ми отримали посміховисько. Тут Марвел вирішили відійти від канону і зробити з Модока летючого клоуна невдаху. Його поява в фільмі була лише для того, щоб трішечки збільшити хронометраж і, в принципі, все. В кінці його, звісно ж, злили, проте, як повідомляють деякі джерела, ми все ще можемо побачити його в наступних проектах Marvel. Чесно кажучи, не знаю, як вони це мають зробити, можливо, це буде версія Модока з іншого всесвіту. Ще один момент, який я хотів би обговорити, момент, про який говорять абсолютно всі. Це те, як злили Канга. Перед нами його представляють як одного з наймогутніших та найрозвинутіших кангів, технологія якого випереджає сучасні на десять тисяч трильйонів років. Канг, який побивав сто мільйонів різних месників. При цьому він не може сам полагодити свою чудо-теслу зі сферою, і його затоптують мурахи. Завжди, ну, скажете ви, мурахи ж не прості, це кібермурахи, вони сильні та розвинуті. Гаразд, він, звісно ж, виживає і вирішує в рукопашку поміряти силу з людиною мурахою, забувши про те, що в нього є здібності, завдяки яким він може скоротити їхній бій до однієї секунди. Врешті-решт, Канг нас покидає, людина мураха та його пасія перемагають, ніхто з їх сім'ї не помирає, на жаль, це додало б трішечки драми, якої бракувало. Вони повертаються додому, хоча на секунду я подумав, що вони залишаться в квантовому вимірі, що було б дуже цікаво. Але все сталося так, як було потрібно сюжету, сюжету, який не сильно вразив в деяких аспектах, проте як для одного перегляду вийшло непогано, час пролетів швидко, і після сцен, після титрів я залишився задоволеним. Але на всі ці ляпи можна легко знайти логічні пояснення. Наприклад, коли Канг казав, що вбив безліч месників, він був у всій зброї з усіма своїми технологіями. Але в квантовому світі він був вигнанцем, маючи лише костюм та корабель. Маючи матеріали лише квантового світу, він створив цілу імперію. Але, мабуть, не зміг відтворити у повному обсязі технології свого світу та часу. Так що ця теорія цілком пояснює факт, чому Канга злили кібермурахи та Скотт Ленг. Щодо сцен після титрів. У цьому фільмі їх дві, і це, напевно, найкраще, що було у цій кінокартині, в сенсі епічності і подальшого розвитку подій для Всесвіту. Перша сцена показала нам трьох головних кангів. Перший – це Раматут. Раматут був варіантом канга-завойовника, який став фараоном стародавнього Єгипту. До речі, у кіновсесвіті Марвел вже було згадування про нього. У третьому епізоді першого сезону серіалу «Місячний лицар» є пасхалка, яка відсилає до Раматута. Молодий послідовник Амат, з яким бореться Марк Спектр на вулицях Єгипту, носив джинсову куртку, на спині якої є зображення фараона, аналогічне образу Раматута із коміксів.
Також ми познайомились з Імортусом, який, судячи зі всього, є лідером їх ради, і третім варіантом Кангом, на мою думку, є Червоний Центуріон. Можу помилятись. Про походження усіх цих версій, їх історію та відсилання ми могли б поговорити, але мені, чесно кажучи, ліньки. Та й відео це не про розбір сцен після титрів і тим паче не про історію Кангів. Також Marvel екранізували кадри з коміксу з цією ж радою Кангів і нам показали, як вони використовують ту ж саму технологію телепортації, що і Рід Річардс у мультивсесвіті Божевілля, що натякає нам на появу, самі знаєте кого. У другій сцені ми побачили наших старих знайомих Локі та Мобіуса, ну і звісно ж, ще один варіант Канга – Віктора Таймлі. Ця сцена підкидає масло у вогонь фанатам, які чекають на вихід другого сезону Локі, який запланований на середину двадцять третього року. Що ж, на сьогодні це все. Мою оцінку цій кінокартині ви можете знайти в моєму пабліку в Інстаграмі у розділі StarLabs. Це була думка простого кіноглядача, не старався видавати себе якогось кінокритика і розбирати всі деталі, інакше це було б дуже довго і нудно, а ви сюди прийшли явно не за цим. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться вашими думками щодо цього фільму у коментарях, по можливості поширюйте це відео, підписуйтесь на сторінку в Інстаграмі, всі найсвіжіші новини зі всесвіту Marvel, ді сі, ейч бі о і так далі ви знайдете саме там. Всім хорошого та продуктивного тижня і до зустрічі на каналі. З вами був GeekTime.
Цікава ти людина, Скотт Ленг.